Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина. Мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш цього чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина. очі твої